Оксана з Тарасом прожили понад 10 років, перш ніж вона наважилась на розлучення. Причиною цьому, болючому для неї вчинку, послугувала відсутність дітей. За 10 років пара пройшла багато лікарів та здала понад 300 аналізів. Проте все виявилося марно. Лікарі розводили руки. Тож, коли Тарасу виповнилося 40 років, Оксана прийняла для себе непросте рішення та подала на розлучення. Спочатку чоловік не повірив Оксані. Проте, коли жінка попросила підписати документи, Тарас схопився за голову. «Ну що ти таке кажеш?» – запитував Тарас Оксану. Але Оксана наполягала на своєму. Та й вона завжди бачила, що Тарас проявляє симпатію до інших жінок. Тож він ще зможе зустріти іншу жінку та створити сім'ю. Проте пройшло декілька років після розлучення з Оксаною, а Тарас таки не одружився вдруге. Коли про це дізналася Оксана, вона подзвонила йому та попросила про зустріч. Під час бесіди жінка дізналася, що Тарас все ще кохає її та не збирається одружуватися знову. Оксана запитала, чому, адже він так хотів стати батьком. На це Тарас відповів, що не хоче дитину від будь-кого. Краще бути самотнім. Дізнавшись про це, Оксана зізналася, що насправді також кохає Тараса. Проте думка про те, що в них немає дітей, пригнічує її. Тому вона хотіла, щоб чоловік одружився вдруге. Так і сталося. Тарас знову став чоловіком, але своєї колишньої жінки, яку завжди кохав. Батьком йому теж пощастило стати через декілька років. До того ж природним шляхом. Просто треба було трохи почекати.